Tesla Model Y в роботі побувала, дооснастили її атмосферною підсвіткою Ambient Light або контурна підсвітка, хто як її називає. Скучний салончик цієї Tesla тепер буде набагато веселішим і приносити якесь естетичне задоволення від керування цією автівкою власнику. Підсвітка встановлена в дверні карти, центральна консоль, місця під ногами і в задню у нас виходить в кишенці. Підсвітка керується за допомогою мобільного додатка. Ми можемо обирати колір на сьогодні, градацію, яскравість, збільшити, зменшити. А також фішка цієї підсвітки є в тому, що вона двохзонна. Верх ми можемо робити одним кольором, низ іншим. Ось, для прикладу, зробимо верх на синій, зона 2, жовтенький. У нас такий патріотичний вийде Tesla Car. Отож, якщо вас цікавить подібні рішення на автомобілі Tesla або на інші автомобілі, нам без різниці, ми зробимо будь-яке авто таким же гарним. Звертайтеся, автостудія «Гараж 23».